Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Дітки, відгадайте загадку. Якщо з неба дощ, ти скоріш відкрий його і залишишся сухий. Вірно, це парасолька. Дітки, а для чого нам потрібна парасолька? Вірно, щоб не промокнути під дощем. Ой, діти, дивіться, яка велика хмаринка. Якого вона кольору? Вона така синя, бо може піти дощ. Давайте покажемо, як іде дощ. Спочатку маленький дощик. Потім дощик стає сильнішим. Потім починається сильна злива. Дощик починає втихати. Дощик зовсім закінчиться. Молодці. Дітки, а осінній дощик який? Холодний. Сьогодні ми з вами намалюємо осінній дощик. Але перед малюванням давайте розімнемо наші пальчики. Дощик, дощик, веселіше, крапай, крапай, все сильніше. Тільки нас не замочи, дарма в віконце ти не стукай. Краще в полі йди сильніше, стане травка ще густіше. Молодці, малята. Для роботи нам знадобиться акварельні фарби, аркуш паперу, два пензлика, водичка. Спочатку підготовимо аркуш паперу. Візьмемо нашого пензлика трьома пальчика до залізного чобітка. Мочаємо у водичку і змачуємо водичкою ось так аркуш паперу. Візьмемо пензлик з тонким ворсом, змочимо у синю фарбу і будемо малювати небо з хмарами. Ось таким чином. Можна ось так заокруглювати, як вам зручно.
Так як у нас осінній дощик, додамо чорного кольору, тому що восени дощові хмари важкі, тому вони виглядають ось такі темні. А зараз ми намалюємо краплинки дощу. Малюємо їх ось так. Дощик восени затяжний, холодний. Торкаємося пензликом ось так до аркушу. Можна ось так зробити. Внизу можна намалювати калюжі. Ось таким чином. Ось такий осінній дощик вийшов у нас, а який вийде у вас? Малюємо, у вас все обов'язково вийде. До нових зустрічей, малята!